І у нас оновлення. Нам зібрали коробку. З однієї сторони тут ще будуть двері і ще одне віконце, потім всередині побачите. Зі сторони дороги, сама висока точка криші, тут у нас глухо нічого не буде. І це з другої сторони. Тут у нас буде другий вихід на задній двір, два вікна на першому поверсі, на другому поверсі спальня, спальня теж по вікну. І зі сторони канави, тобто ззаду, теж у нас глухо нічого не буде, там сама нижня точка даху, і вся водичка буде сюди стікати до канави. Тут у нас зробили дуже великий бардак нам будівники, але зате яку красу вони зібрали. Воно дуже височенне, дуже величезне. Як я кажу, це наша башня Саурона. Треба буде з металу вирізати, як оці, не пам'ятаю, як ці штуки називаються, які напрям вітру показують. Ось, зробити його у вигляді ока Саурона і поцепити там зверху. І це буде прикольно. Ось таку штуку нам зібрали за 4 тижні. Да, здається, за 4 тижні. Повністю каркас зібраний у нас. Ось. Далі з наружі. По наружі ми поки що нічого не робимо. Це все ДСП, дерево, воно не боїться вологи, з ним все буде добре, все буде окей. Це ми залишаємо на потім. Зараз в першу чергу нам треба зайнятися внутрішнім утепленням, пароізоляцією, вікнами, поставити от сюди, оскільки тут вже вирізано одні, хоч якісь галіменькі двері, хоч якісь небудь беушні, приставити сюди нашу драбину дерев'яну, щоб можна було нормально заходити, щоб не знімати оті куски ДСПшки там. Бо теж не хочеться його постійно де там вжу-вжу, туди-сюди по дереву, і воно взагалі не прикольно. Да, я писала там, що другий відос буде на трошки іншу тему, про моє нове хобі, але ми не встигли, я ще не встигла, точніше, за цим всім завершити, тому це буде потім. Але ось таке у нас щастя. А, і плюс ще, поки нам це все будували, ми пробили собі скважину. Ось усьо. Пробили ми собі 50 метрів. Чому ми зупинились на 50? Там якраз великий пласт піску був, це буде дуже добре для води. А більше бити, в принципі, немає сенсу, бо, ну, абсолютно всі нам кажуть, у Київській області нормальної води просто немає. Її просто немає, тому краще буде витратити ці гроші просто на фільтраційну систему, і тоді все буде добре. Фільтр, не фільтр, точніше, а насос, нічого ми поки не ставили, просто пробили, і там, типу, головний тільки насос оцей, який внизу ставиться, стоїть.
Обійшлось нам це 550 гривень за метр, 5 тисяч оцей фільтр, який вони встановлюють, і 300 гривень за обсипку нам вийшло. Але треба його буде ще обсипати. А воно, бачите, дирка. Тому треба буде ще його самостійно обсипати, щоб воно було все симпатичне.
A few moments.
Це вже дві стіни нашого першого поверху. Зібрали сьогодні за один день. До вихідних має бути вже перший поверх повністю зібраний з перекриттям, а потім вже будуть збирати другий. У нас вихід під воду, каналізацію. Тут у нас буде форточка. Далі десь отут приблизно виріжеться ще віконце в коридор, двері, тут драбина буде, тут буде десь отут перестінок. І тут велика зала. З цієї сторони так само десь отут буде перестінок. <laughs> Далі тут у нас буде кухня в цьому куту, і в тому буде стіл. І також буде другий вихід, тут посередині прямо, це буде вихід на задній двір. А з тої сторони у нас буде передній двір, там буде заїзд у двір, парковка і так далі. Отака робота за один день. Другий день, процес іде. У нас вже всі чотири стіни стоять. Тут залишили прохід, щоб було зручно заносити. І з цієї сторони воно другий вихід буде. Два віконця. І вже будуть потрохи балки перекриття класти. От така фігня. Це наш тимчасовий вхід, бо поки дверей теж немає і плюс ями. Тому поки залишили так. Просто тут один шматок ДСПшки прямо якраз по розміру. Але заходити в будинок будемо не так. Головний вхід буде ось тут, поки він не вирізаний, те, щоб поки дверей не було, щоб воно не задувало. І тут ще буде віконце. Теж поки не вирізане. Вже заходимо ми у невеличкий коридорчик, хол, прихожка. З лівої сторони тут буде у нас йти сходи на наш другий поверх. Воно оця стрьомна дирка. З цієї сторони у нас буде туалет на першому поверсі. Саша поки забиває форточку нашу.
Так, і тут, о, фонарь сів, класно. Так, взяла інший ліхтар, бо той сів. Отже, сходи, туалет, прохід у кухню гостю. Тут з правої сторони буде кутова кухня, можливо, з острівцем. Тут буде у нас обідній стіл стояти. Тут воно зачинено вже, тут два вікна і другі двері для виходу на задній двір. Тут у нас по конструкції безпеці поставили нам колону, ще одна ось туточки, але до неї йде стіна і не так помітно. Але нам подобається ця колона, вона прикольна, вона буде дуже атмосферно дивитися насправді, тільки треба буде її підлампічити трошки, обшкурити, пофарбувати, воно буде взагалі як стара, стара деревина така виглядати, і буде прикольно. Ось з цієї сторони тут у нас плануються робочі місця, компи наші, полочки, все, що треба, стілажі всякі. З цієї сторони тут ми у кут хочемо поставити таку піч-камін, буржуєчку і диванчик. Якось так виходить у нас по першому поверсі. Дуже класно. Дуже високо і дуже стрьомно. Нереально стрьомно підніматись на другий поверх. <clears throat> Це у нас проєм буде під сходи. Поки що нам не обрізали оці лишні планочки. Потім, коли ми вже будемо готові їх обрізати, коли у нас буде тут якась драбина, будівельники знову приїдуть, лишнє обріжуть, і там по кутам все ще треба посилити. Вони це вже зроблять, коли нам треба буде це. А поки ми залишили так, щоб хоч тут можна було нормально ходити, бо це ж... <laughs> Отже, звідси. Так.
Отак от. Ой. Отже так. З драбини, <laughs> зі сходів ми піднімаємося у коридорчик. Тут у нас вікно 1,5 на 1,5 на передній двір наш. І тут наш коридорчик. Ух ти ж. Отак. Попереду у нас наша ванна. Дуже велика ванна. Тут у нас розміри тут 3 метри і тут 2,5 метри. Тут у нас буде форточка з гарним видом на сусідів. Далі. По коридорчику наліво тут буде наша спальня. Наша спальня з видом на задній двір. Це у нас гардероб. Тут будуть відкатні двері, щоб вони нам не заважали. <coughs> Ой. Якщо я правильно пам'ятаю, тут у нас 1,5 метри, а тут, <coughs> вибачте, багато пилюки. А тут у нас 3,40? По-моєму, 3,40, отак, да. І це у нас виходить отака гардеробна буде в спальні. А тут з правої сторони друга кімната. Ось така гостьова кімната. Теж з віконцем на задній двір. Чесно кажучи, нам коли зробили перестінки, і ми подивилися на ту кімнату, на цю кімнату, і нам ця навіть трошки більше сподобалась. Якась вона прикольна. Можливо, потім ми психанемо і тут зробимо невеличку перегородку, щоб тут у нас був гардероб. Тут стояла кровать, там телек, хоча буде не дуже зручно. Блін, ну вона прикольна, не знаю. Наш дах. Дах у нас односкатний. Зі сторони дороги, он 1,20 м в висоту, і далі він пішов вниз, туди на дощову канаву. Якраз зручно, щоб все стікало туди. От та дирка, яку ви бачите, оця, вона залишиться, це вентиляція. Її треба буде плотною-плотною сіткою повністю закрити, щоб нам не селились ніхто на даху, ніякі пташки і мишки. А потім треба буде утепляти дах.
Ось такий от у нас другий поверх. Тут на поверх по 50 з лишнім квадратів вийшло, плюс-мінус. А жили ми раніше в квартирці на 30 квадратів. На 31 там навіть був, вибачте, 31 квадрат. А тепер у нас цілих два поверхи на 50. Шикарно. Дякую всім, хто натрапив на наше відео, додивився до цього моменту, та особливо тим, хто додивився до самого кінця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, приходьте до наших соціальних мереж. Підтримайте нас донатом, адже тільки завдяки вам ми можемо розвиватися та покращувати наш контент. Тож побачимось, всі необхідні посилання будуть в описі. Ось такі то у нас оновлення, дуже великі, дуже масштабні. Будемо продовжувати. Сподіваюся, скоро почнемо вже всередині все робити. Потрошку це буде дуже довго, дуже важко, але нічого, ми справимось. Нічого страшного. Так що не перемикайтеся і побачимось.